У середу, 14 травня, сумська громада з глибоким сумом і вдячністю провела в останню земну путь двох захисників України – сержанта Олександра Гливу та солдата Івана Лук'янова. Із самого ранку рідні, друзі, знайомі та бойові побратими живим коридором із квітами та прапорами попрощались із 36-річним хоробрим воїном Олександром Гливою, який із перших днів повномасштабної війни та до останнього свого подиху мужньо обороняв батьківщину від окупантів. Чоловік служив на посаді головного сержанта, командира першого відділення розвідувального взводу розвідувальної роти сухопутних військ. Загинув народний герой 9 травня поточного року, отримавши поранення несумісне з життям внаслідок вибухової травми поблизу Нижньої Сироватки Сумського району. Жертовність і мужність Олександра Гливи навічно закарбуються в історії нашої громади та пам'яті кожного, хто його знав, любив і поважав.
Саша нам запам'ятався завжди веселим, усміхненим, щирим, позитивним, душа компанії.
Завжди на позитиві.
Да, він завжди підтримував, завжди, як ми бачилися з ним, завжди приобнімалися. Тобто він завжди, завжди ми так зустрічалися з ним. Дуже добра людина була, дуже співчуваємо рідним, щирі співчуття. Він з самого початку пішов служити, пройшов гарячі точки.
З самого початку.
Дуже жаль, що так все сталося. Пройшов все пекло війни.
Саша був дуже гарний, щирий, добрий, світлий, наш герой, наш захисник. Низький уклін йому, співчуття всім рідним, близьким, вічна пам'ять. Він завжди в наших серцях.
І завжди буде.
Це побратим і друг мого зятя. Вони разом з квітня 22-го року ще в 211-му штурмовому батальйоні починали воювати. Із цього взвода, який в них був звіт розвідки, оставався Сашка і мій Сашка. Важко, бо зовсім недавно він приїжджав до мене, інформацію від зятя передавав. Ми ще обнімалися. А тепер взагалі взвода навіть нема. Боже, будь проклята ця війна. Якщо ми скільки людей погибло, скільки достойних хлопців.
Відспівали народного героя Олександра Гливу у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі Новопреставленого воїна Олександра і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь оселив душу його там, де праведники спочивають. Господи, помилуй.
Уже опівдні 14 травня біля Свято-Воскресенського кафедрального собору рідні, друзі та бойові побратими зустрічали з квітами та прапорами скорботний кортеж із тілом загиблого воїна, солдата Івана Лук'янова, який служив на посаді номера обслуги механізованого відділення механізованого взводу однієї з військових частин. Чоловік загинув у бою ще 3 жовтня 2024 року внаслідок скиду невідомого вибухового пристрою з БПЛА противника в районі населеного пункту Стариця Харківської області. Народному герою Івану Лук'янову навіки залишиться 43 роки.
Ми ховаємо мого кума. Він був дуже доброю людиною, і мені дуже важко казати. Він був дуже відповідальна людина, добрий. Я не знаю, другого в мене немає слів для нього. Це мій тим паче рідний кум, якого я любила, який мене дуже підтримував, мою родину. Мені дуже жалко, що його не стало з нами. Він останнє время працював на стройці, по строїтельству, а так він був зв'язаний з торговлею, він дуже такий на машині їздив, він відповідальний, багато кому допоміг в нашому місті. Хороша людина. Я сподіваюся, що його, хто його знав, буде пам'ятати тільки так.
Відспівали мужнього захисника Івана Лук'янова у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Івана, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України сержанта Олександра Гливу та солдата Івана Лук'янова поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.